Доброго дня усім! Хочу поділитися думкою, що таке суперництво і чи є воно нормальним явищем. Вікіпедія пише, що це явна або прихована боротьба за владу, любов, престиж, матеріальне процвітання, за реалізацію внутрішнього потенціалу людини. Той, хто змагається, прагне втілити на практиці принцип «виграв-програв». При цьому він легко може опинитися в ситуації «програв-виграв» або гірше того «програв-програв». Розумне суперництво називають чесною конкуренцією або суперництвом кількох людей у досягненні схожої мети. У повсякденному житті конкуренція присутня у стосунках і дітей, і дорослих. Жінки конкурують між собою нітрохи не менше, ніж між собою чоловіки. Як правило, конкуренція виключає співпрацю, однак якщо люди цивілізовані, розумні, то вони цілком можуть бути одночасно друзями і співпрацювати між собою. Мудрі люди розуміють, що конкуренти об'єктивно корисні для їх же власного розвитку, вони не дають розслабитися та стимулюють думати. Плюс на їхніх же знахідках і помилках добре вчитися самому. Прогрес починається з незаздрісного суперництва, вважав Генрі Форд, винахідник автомобільної промисловості. Більше того, достойні суперники поважають одне одного і ніколи не дозволять собі скривдити гідного поваги. Пам'ятаєте баладу Ред'ярда Кіплінга «Схід і Захід»? Суть балади саме в цьому. Навчання в школі є по суті своїй теж конкурентним. До речі, зараз під час дистанційного навчання, коли кожен із нас живе у своєму домашньому коконі, дуже не вистачає цього здорового суперництва, яке мотивує власний розвиток. Образне значення слова «мотивація» влучно пояснив творець комп'ютерних технологій Білл Гейтс. Прямо зараз твої суперники гортають розумні книги. А за словами літературного критика Белінського, учень ніколи не перевершить учителя, якщо бачить у ньому тільки зразок для наслідування, а не суперника. Тож висновок із сказаного такий. Суперництво – це нормально, бо воно мотивує нас до прогресу. А яку думку маєте ви?